Всім привіт, лисята, і це обустройство студії. Надіюся, вам це сподобається. І та, я вже більш-менш здорова, але горло трошки ще побалює, я не знаю чому. Але, в принципі, вже все більш-менш нормально, тому давайте почнемо обустроювати дім. Ну, верніше, нашу майстерську, як там називається? Коротше, забула назву, ладно. М. Тут, допустим, такий якийсь художній куток. Так, тут фарби. Ну, фарби, пензлики. Та як це поставити? Так, ну десь так приблизно, ладно. Підійде. Так, тепер будемо. Допустим, десь тут буде стояти мольберт. Ну, мало ли. М. Так, що ж тут ще може стояти такого? Ну, допустим, тут недомальована картина. Цей знак кав'ярні забираємо, так, що сюди повісити такого. Ну, допустим, тут якусь картину. Тут десь щось таке в виді іскусства, всяке таке, ладно. Так. Угу. Тут всякі такі кус- скульптури. Типу галерея має бути тут.
Тут при вході така якась статуетка, допустим. І висюльки якісь такі. Тут навіть не знаю, що запхати, ладно, розберемося по ходу. Ну, хай буде тут всередині якась така міні-галерея квітів. Угу. Ну, ладно. <clears throat> Освітлення має бути тут ідеальне. Ладно. Не це. Підійде так, допустим. Так, це майстерська. Ну, допустим, тут десь пляма. І таке ось фарба. Тут, допустим, теж. Ну і тут десь якісь такі картинки. Допустим, щось таке. А, допустим, тут якась така запасна фарба і всяке таке. Ну, так це майстерська, скоріше всього, вона якась запачкана. Ні. А, ну хай буде таке. Тут куток такої якоїсь живописі, а тут тоді що? Зараз подумаємо. Може в'язання? Хоча ні. Ну, значить, в'язання тут буде так. Ну, в'язання, шиття, всяке таке.
Тут такий прикольний звук. Ладно. Допустим, щось таке. Нам треба якийсь робочий стіл, допустим, такий. І в кожному, типу, хто буде тут, буде щось таке, буде якась така. Ладно, ні. М. Ну, допустим, тут якісь такі кольори будуть десь зверху. Ну і навіть не знаю. Одна-дві полички тут має бути. На нитки. Тут же буде одна готова робота, допустим. Ну і думаю, на робочому столі має бути щось типу, навіть не знаю, канцелярський ніж, наприклад. Ні. Це, думаю, має бути. Не знаю, правда, на що ті олівці якісь, але піді... Але на всякий випадок пригодиться. Так. Ну і один блокнотик, щоб о, ідеї малювати свої, наприклад. Ведь перед тим, як почати шити, треба подивитися, що ти робиш, щоб що. Ну, треба знати, що ти робиш, вірніше. Допустим, так во якось. Повішаємо. І такі якісь собі замітки. Фотокамера сюди. Фото цього краєвиду, думаю, непогано буде десь тут дивитися. Угу. Ми знайдемо, коротше, їй зараз якесь місце, може ще якось навіть візьмемо якусь ще картинку. Навіть не знаю, що ще зробити вам. Так. Ладно, коротше, підійде.
Три фотки. Ну, допустим, це буде якийсь фото. Або тут буде якийсь фотограф, який буде всяке фоткати. Ну, верніше, типу, що камера. Це ж теж, ну, це ж теж искусство фотографії. Або це буде, ну, типу, для дизайнерів, художників, щось таке, якісь замітки. Ну, що їхні малюнки, щось таке, коротше. Допустим. Так. Що ще ми будемо робити? Допустим, навіть не знаю. У мене ідеї потрошки починають кінчатися. Ну, так завжди, коротше. Може, ще один робочий стіл якийсь, допустим.
Всім пока, чекайте проду.